Вадим Денисенко, керівник аналітичного центру «Ділова столиця», доєднується до нас. Пане Вадиме, вітаю вас. Доброго вечора. Слава Україні.
Героям слава, вітаю вас.
Пане Вадиме, ну от чи дійсно в Путіна є підстави, скажімо так, зараз знову думати про, про якісь загрози для себе всередині країни? І коли ну, мова про те, що позиції Путіна слабшають, то чи ну, так це насправді?
Ні, це не так. Тобто, в принципі, я не вважаю, що позиції Путіна на сьогоднішній момент починають слабшати. І говорити про те, що завтра в Росії назріває переворот через те, що е, відкрили кримінальне провадження не перше і не останнє проти Ходорковського, ну це, чесно кажучи, смішно. Е, насправді справа проти Ходорковського відкрита була з кількох причин, але одна з найважливіших – це те, що Вищий нідерландський суд, ну, наш аналог, їхній аналог, точніше, нашого Верховного суда, прийняв рішення про те, що держава Росія повинна сплатити Ходорковському сорок п'ять мільярдів доларів. Власне кажучи, це стало тим спусковим гачком, який призвів до того, що відкрилося чергове кримінальне провадження проти Ходорковського. Ну і плюс не треба забувати, що Ходорковський є проблемою для російської влади по одній простій причині, тому що, на відміну від абсолютної більшості російської опозиції, він фінансово самодостатній і йому не потрібно шукати фінансування чи то в Європі, чи то в Російській Федерації, як це зробило достатньо багато хороших русських. Але повертаючись до питання переворотів, до питання того, що в Росії там назріває революційна ситуація, на жаль, це видавання бажаного за дійсне. Поки що до цього дуже далеко, хоча справді економічна ситуація в багатьох регіонах і для багатьох людей реально погіршується, що, між іншим, вперше настільки чітко показує соціологія, тому що лише двадцять сім відсотків росіян, це згідно з офіційною державною соціологією компанії ФОМ, це державна компанія соціологічна, вважають, що в майбутньому їхнє життя може покращитися. Тобто маємо ситуацію, коли сімдесят три відсотки не бачать будь-якого покращення в перспективі там кількох місяців чи півроку для себе.
Пане Вадиме, ну тоді, чи можна сприймати навіть оцю справу там проти Ходорковського не просто як там полювання на відьом, а як бажання, як, як нас часто кажуть, так, відволікти від чогось? От це от така, така оця річ, цей конкретний випадок, ще, можливо, там, бо ми точно побачимо там і продовження боротьби з так званими неугодними в Росії, то, ну, чи означає це так, що це може бути пов'язано, скажімо, з, з спробою відволікти увагу там населення від того, що вони, ну, їм дедалі е, їхнє положення, ну, буде дедалі гіршати в плані саме економіки?
Ну, в принципі, я з таким твердженням знову ж таки не погоджуся.
Угу.
Тобто я вважаю, що на сьогоднішній момент репресивна машина Російської Федерації перестала бути хоч мінімально гнучкою, якою вона була ще навіть на початках цієї війни. В принципі, репресивний апарат почав працювати виключно в режимі будь-яке слово проти дорівнює репресія і максимальний термін. Тому в даному випадку це маховик репресії, який вже розкрутився, і, в принципі, інших варіантів реакції на будь-що російська влада просто не має. Тобто, якщо раніше вони вигадували різні інформаційні речі, коли фактично для кожної страти суспільства був свій там відповідний інформаційний ресурс, коли була, в принципі, можливість каналізації цих бунтівних чи, е, в принципі, якихось антивладних навіть настроїв, хоч трошки каналізовувався, і, в принципі, держава заплющувала очі на багато інших речей, то на сьогоднішній момент перехід до, ну, по суті, диктатури, він передбачає збільшення репресивного апарату. Тобто, що відбувається при зміні до диктатури, переходу до диктатури? Тобто, це момент, коли суспільство, коли влада говорить про те, що нам уже не все одно, навіть що ви говорите на кухнях. Тобто це момент, коли раніше влада говорила, що, в принципі, нас влаштовує те, що ви не виходите на вулиці, а те, що ви там бухтите на кухнях або щось вам там не подобається і ви можете собі там на днях народження щось сказати, нас, чесно кажучи, не хвилює. Перехід до диктатури передбачає зовсім іншу модель е, спілкування влади-народ, яка е, говорить про те, що е, ми, влада мається на увазі, забороняємо вам навіть на кухнях е, мати свою точку зору, і тому будь-які прояви, найменші прояви непокори, вони передбачають величезні терміни. Ну, це класичний приклад не Ходорковська, ця нещасна дівчинка з Петербурга, яка співала пісню про Лебедине озеро, і яку зараз, ну, отримала чотирнадцять днів, але, судячи з цього, отримала зараз достатньо серйозний термін. Тобто, оце, власне кажучи, оце тут водорозділ, він уже пройдений, і тому тут не питання в тому, що відволікати чи не відволікати увагу. Просто влада не може іншими методами реагувати на будь-який, навіть мінімалістичний прояв непокори.
Як, пане Вадиме, в такому випадку оце падіння економіки може коригувати от там в найближчій навіть перспективі поведінку Путіна?
Ви знаєте, є е- <clears throat> Путіна поведінку воно коригувати особливо не буде. Путін уже не може скоригувати свою поведінку, і він не готовий навіть до е- якихось різких кадрових кроків, які могли б поміняти ситуацію. Е- Щодо суспільства, е- чи буде це коригувати поведінку суспільства, сто відсотків буде з'являтися все більше невдоволених і сто відсотків буде з'являтися все більше тих, хто вважає, що продовження цієї війни і навіть продовження влади Путіна – це шлях в нікуди. Тут, тому що, ще раз повторюся, сімдесят три відсотки не бачать покращення свого життя в перспективі взагалі. Але головна наша проблема полягає в тому, що в Росії немає альтернативної ідеології і, по суті, навіть ті самі Ходорковські і схожі до них опозиціонери, вони не являються лідерами думки і вони не несуть якоїсь нової ідеї для суспільства. От, на жаль, в принципі, революції не виникають без ідей. Тобто, <clears throat> хоч якась ідея повинна виникнути, з'явитися для того, щоб з'явилася революційна ситуація. На жаль, поки що цієї ідеї немає, а опозиція, ну, реально, вона навіть боїться сформулювати тезу, частіше за все, про те, що Путін іди. Тобто навіть в такому маргінальному вигляді, як це було в Білорусі в двадцять першому році, коли вони йшли під лозунгом е, «Уходи». Навіть таку, в принципі, просту річ опозиція боїться формулювати в своїх підконтрольних ЗМІ.
Пане Вадиме, а от візит Кирила Дмитрієва до Сполучених Штатів. Загалом, як ви бачите, ну, от, корені цієї історії і, в принципі, за, з яким результатом повернеться, ну, Дмитрієв, що він буде розповідати Путіну за результатами там своїх оцих візитів? Ну, тому що реакції і на ті чи інші його слова, і от зараз там про Бессента я згадував, так, на, ну, доволі, ну, не сказати прямо, що не, не, не скидається, що це просто такий був от візит, яким Дмитрієв може, ну, там, похвалитись прямо Путіну. От для, про що це?
Дивіться, на перший погляд, цей візит є провальним, тому що Дмитрієв не зустрівся ні з ким впливовим, крім Віткофа.
Угу.
Тобто єдина людина із близького оточення Трампа, з ким він зустрівся, це Віткоф. Але я нагадаю вам всім, що Віткоф – це людина, яка перестала курувати переговори Путін-Трамп. Я хотів би нагадати, що Будапештську зустріч, яка не відбулася, мав організовувати не Віткоф, а організовував Рубіо, мав організовувати Рубіо.
Угу.
Це перший дуже важливий момент. Але ми повинні розуміти, яка головна ціль візита Дмитрієва в цьому конкретному моменті. Візит справді готувався трошки раніше, але ситуація помінялася і, судячи з всього, помінялися і цілі цього візиту. Мені здається, що головна ціль візиту Дмитрієва полягає в тому, що в Росії справді дуже бояться, що Володимир що Дональд Трамп на додачу до санкцій проти Роснефті і Лукойла може ввести інші санкції проти, в тому числі, фінансових установ, проти криптовалют там, і так далі, і так далі. Не криптовалют, вибачте, а розрахунків в крипті, які робить Російська Федерація, які робить Російська Федерація. Головна задача Дмитрієва – добитися того, щоб показати, що не треба вводити оці додаткові санкції. В принципі, чи Введуться якісь додаткові санкції чи ні, мені відповісти на це достатньо складно. Думаю, що поки що е, рішення з цього приводу в Білому домі точно ще не прийняли, і поки що вони над цим думають. Е, тому е, з точки зору росіян, якщо найближчим часом Трамп е, не буде вводити якихось додаткових санкцій, е, візит буде вважатися точно непровальним.
Угу.
Але ще раз скажу, що вже дуже чітко стало помітно, що Дмитрієв е, не має контактів, е, окрім контактів з Віткоффом. І вся ця хвальона історія про те, як Дмитрієв побудував там великі стосунки із американцями, виявилася абсолютним пшиком. Виявилося, що єдиним людина, єдина людина, з якою, яка з ним готова зустрічатися, це Віткофф.
Ну, на завершення тоді, пане Вадиме, а от від чого, на вашу думку, залежить, крім там того, з якої ноги встане Дональд Фредович Трамп, все ж таки, від чого залежить, чого варто, чи варто очікувати там подальшого тиску санкційного, ну чи що він знову там завтра змінить гнів на милість Трамп по відношенню там до Росії, до Путіна?
Ну, тут, в принципі, дуже багато факторів. Тобто я б не примітивізовував Трампа, це просто, ну, наша проблема в тому, що ми дуже часто шукаємо примітивістичні відповіді на значно складніші процеси, ніж вони є насправді.
Складні запитання.
Тут буде залежати від багатьох факторів. Перший фактор, про який я весь час завжди всім говорю, що нам треба слідкувати за рейтингом республіканської партії, за настроями
Америка.
виборця республіканців.
Угу.
Це перший дуже важливий момент. І він був одним із ключових моментів, чому Трамп пішов саме тим шляхом, яким він пішов. І він же міг обрати набагато легшу і м'якшу санкції, ніж санкції проти Лукойла Роснефті, але він обирає, в принципі, достатньо жорсткі санкції. Друге, на що треба звертати увагу, це на те, як будуть розвиватися або не розвиватися переговори по лінії США-Китай, які будуть тривати наступні місяці. Тобто, я повторюся, це не всі у нас чомусь думають, що в четвер зустрінуться, руки потиснуть і щастя наступить.
Угу.
Ну, на жаль, так не буває. Ну і далі третій момент, на який треба буде звертати увагу, це, безумовно, на те, як будуть відбуватися переговори в трикутнику вже США, Китай, Європейський Союз. Оце от три речі, на які треба буде звертати увагу, і від них буде залежати те, як буде або не буде розвиватися санкційна політика Трампа проти Російської Федерації.